Наприкінці листопада в Україні тривав Європейський тиждень тестування на ВІЛ. За участі громадянського суспільства, організації охорони здоров'я, медичних працівників та політиків максимальна кількість людей отримала інформацію про свій ВІЛ-статус та дізналася про профілактику інфікування ВІЛ. А ті, хто отримав позитивний результат тесту, будуть забезпечені якісними безкоштовними медичними послугами. Впродовж тижня співробітники Міжнародного благодійного фонду «Вертикаль» у партнерстві з Київським міським центром профілактики і боротьби зі СНІДом провели тестування серед уразливих до інфікування ВІЛ груп людей, споживачів ін'єкційних наркотиків, жінок та чоловіків комерційного сексу, гомосексуалістів, клубної молоді, людей без певного місця проживання та ув'язнених. Для цього у місто прибула мобільна лабораторія, надана Київським міським центром СНІДу.
Мы тестируем людей на ВИЧ-инфекцию. Это тестирование происходит в рамках э, акции «Европейская неделя тестирования». Эта акция проходит в одно и то же время по всей Европе. Э, Фонд A H F помогает нам эм, выяснить э, ВИЧ-статус э, людей, которые просто вот идут по улицам, мы их приглашаем пройти тестирование на ВИЧ.
Тестування відбувалося у Києві, Бучі, Ірпені, Вишневому, Коцюбинському, а також у Лук'янівському СІЗО у межах проведення інформаційного заняття для ув'язнених. У результаті акції сімсот людей дізналися про свій ВІЛ-статус. Усі ВІЛ-позитивні люди гарантовано отримують послуги супроводження до медичної установи для подальшого обстеження та за необхідності лікування. Важливо, що метою Міжнародного благодійного фонду «Вертикаль» є підвищення якості життя шляхом надання медичної, психологічної, соціальної, правової та інформаційної допомоги, розкриття і розвитку їх творчого потенціалу, організації та проведення широкомасштабних акцій з метою підвищення толерантності суспільства до такої важливої проблеми, як інфікування ВІЛ-СНІД.
И еще одна проблема, почему мы это делаем, то больше связано с тем, потому что проблема, э, сама болезнь ВИЧ-инфекции, она длительное время не показывает никаких симптомов. И люди как бы могут быть со статусом, но не знать об этой, э, об, об, об ВИЧ-инфекции, которая у них как бы присутствует. И узнавать уже на поздних стадиях, когда уже помочь, спасти жизнь достаточно проблематично и очень материально затратно, да, для человека.
Варто зазначити, що Міжнародним благодійним фондом «Вертикаль» організовано постійне тестування на ВІЛ-СНІД на базі Вишнівської міської поліклініки щосереди з п'ятнадцятої до сімнадцятої у кабінеті номер сто три. Впродовж двох років у Вишневому було протестовано близько чотирьохсот пацієнтів, з яких двадцять шість стоять на диспансерному обліку.